Друзі, вітаю! Мене звуть Олександра. Хочу подивитися з вами сьогодні, яке буде закінчення у диктаторів, скажімо, да, що їх взагалі чекає, яка розплата. От, у, цікаво мені по Путіну, да, і по Лукашенку. Що їх взагалі чекає? Який буде кінець режиму? Що чекає Путіна, який буде його кінець режиму? Кінець режиму. Кінець правління. Кінець правління. Який буде по домовленості. <clears throat> Щось йому скажуть. Винесуть йому якийсь вирок. Але тут іде знову якась розбите серце, може щось з серцем. Якась ситуація. Але він іде. Ви знаєте, тут не через смерть буде кінець правління. В нього якась буде, він буде ховатися. Я бачу, що він іде і буде, знаєте, як кланятися в ноги, проситися, щоб його десь заховали. От, тут мені отак іде. Кінець правління Путіна буде ось такий. Хм. Крах, крах всіх планів. Кінець правління Путіна, який буде. Що тебе чекає, да? Давайте так. Що тебе чекає в кінці? Чи буде розплата? Чи будеш ти відповідати? Що тебе чекає? Яка розплата? Яка розплата? Ну, е, його ховають, його заховають, не дадуть підступитися, розумієте, до нього.
Він, він заховається. Отак. З переляку. Смерть іде. Бачите, він іде просто, знаєте, як лягає на дно. Це типу як знаходить собі десь прихисток. От, хтось його десь заховає. Ну, стільки грошей в людини. Звісно, він, е, він вийде з цієї ситуації. Тихо і спокійно. Бачите? Виходить. Там була е, шестірка жезлів, уміряність і маг, да? Типу, що він з цієї ситуації дуже красиво, тихо, спокійно виходить. І, ну, я тут не бачу ніякої правосуддя. Зрозуміли, да? Ну, хай так. Нехай так, добре. Це, знаєте, нам аби пішов. Звісно, хочеться якогось. Знаю, що зараз, можливо, хтось буде в коментарях писати, що хай відповість. Він відповість, ви не переживайте. Всі люди, які щось погане в своєму житті роблять, це не обов'язково там Путін і Лукашенка, а взагалі всі, да? Не політики, а просто живі люди. То всі, відповідь, всі, всі будуть нести відповідь. І не тільки за погані <laughs> справи, скажімо, да? Якщо вас десь там щось пронесло, це ж не означає, що може через рік, через два, може через десять, а може взагалі будуть відповідати не вони, а їх діти або там їх внуки. Ми ж не знаємо, що буде далі. Знаєте, як то пути Господні неисповедимы. Чоловік предполагає, Бог розполагає. Тому всі під одним ходимо, не, не переживайте, всі за своє задіяне понесуть відповідь. Давайте по Лукашенку, як закінчиться його е, правління, як закінчиться його влада, його режим, як закінчиться режим Лукашенка. Ну, тут іде заміна, іде заміна, типу, що е, е, не втримає він своєї влади. Як закінчиться? Е, жінка якась іде, якась жінка йде, яка довго над цим працювала, яка пройшла багато страхів, скажімо, да? Вона щось готує, якийсь коварний план по його заміні. Тому що тут, типу, як знаєте, давайте зараз глянемо, яким чином, да? Яким чином.
Яким чином тебе змінять? Це як таке, знаєте, от прям конкретна <laughs> зміна влади йде. Тобто, я б навіть не бачу, що переворот. Таке відчуття, що він спокійно сам її, а, цю владу віддасть. Ну що, заслужено, знаєте, заслужено, по миру. Все до цього йде. Чи буде покарання? Чи будеш ти нести якесь покарання? Лукашенко, чи будеш ти нести покарання? <clears throat> Він буде намагатися хитрістю підкупити, уникнути. Оце в нього буде такий. Він намагається втекти. Але йде момент, що типу втеча, а потім зупинка. Він намаг... буде намагатися уникнути, але його зупинять. І покарання буде. І покарання буде. Все так, як ти заслужив. О, дивіться, йде покарання. Буде і знову жінка, да? І знову через а, зверження з влади заходить баришня, да, якась, і е, ну, забирає владу. Забирає владу, відновлює, відновлює стабільність і порядок. Да? А у нього буде покарання, але він буде намагатися знайти якийсь вихід із ситуації, можливо, через гроші, там щось підкупити когось, знаєте. Але ні, тут вже таке не проходить. М-м. Ось так, друзі. Тобто Путін в нас втече, десь заховається, а Лукашенко таки буде нести покарання. Ось, будь ласка. Ну це не може не тішити, правда? Хай всі отримують те, по суті, <laughs> на що заслужили. Дякую, друзі. Дякую за перегляд.
Оце говорю вам дякую, а сама ще думаю, ще ж не подивилась одне питання. Дуже хочу глянути. <laughs> Я перепрошую. А яким чином Путін піде? А, чи ми дивилися? Давайте ще раз. Типу, що домовляться, але давайте ще раз. Якось мені, знаєте, недосказаність якась. Як Путін піде зі свого посту, да? Як він позбудеться влади? Через що? Яким чином? А з ним домовляться. З ним домовляться. А знову ж таки ця карта. Ну все, тут більше, <laughs> більше питань немає. Це буде домовленість. Просто, знаєте, це буде домовленість така, що тобі треба піти, щоб врятуватися. Інакше ти не виживеш. І він просто буде змушений це, це зробити. От. Важко, да, але піти. Це для нього буде як спасіння. Все. <laughs> Питань більше немає. Дякую, тепер точно. Дякую за перегляд, дякую за підписки, за коментарі добрі. Бережіть себе, бережіть Україну.